Love isn't what people tell you that it is.
Кохання зовсім не таке, як про нього розповідають. Спираючись на мій досвід, кохання треба плекати.
In my experience, it's just something that grows until one day you just find yourself needing someone.
Доки одного дня ти зрозумієш, що комусь потрібен.
That's how it was with Carolyn.
Так само було і з Керолін. Вона пробудила у мені дивні відчуття.
She woke something up inside me.
Я постійно думаю про неї.
I can't stop thinking about her.
Цього літа. Забирайся! Коли ви дізнались, що Керолін вбили?
Were you aware that Carolyn was murdered?
Невинний. Вважається невинним, озвучив Андрій Чорний.